Привіт! Це телепроект медіахолдингу C чотири та інноваційного освітнього простору StarSchool. Модель за день, і ми продовжуємо нашу місію. Сьогодні ще одна буковинка стане на крок ближче до своєї мрії. Наші феї з нетерпінням чекають на нове перевтілення, і я також. Та давайте швидше шукати нашу героїню. Привіт! Чи б хотіла б ти спробувати себе в ролі моделі?
Ні, не хочу.
Привіт! Чи б хотіла б ти спробувати стати моделлю за день?
Ні, мені це не цікаво.
Привіт! Чи б хотіла б ти спробувати стати моделлю за день?
Так було б цікаво.
Тебе як звати?
Аліса.
Ну що ж, Алісо, дякую за довіру. Обіцяю, цей день ти запам'ятаєш на усе життя.
Так цікаво, що буде.
Це буде фантастичний досвід. Отож, шлях перевтілення ми розпочнімо з підбору луків, у яких ти красуватимешся на вечірній зйомці.
О, шопінг я люблю.
Моя колежанка Олександра вже чекає на тебе в магазині стильного одягу. Рушаймо! Привіт! Це Аліса, наша героїня. Вона обожнює шопінг, тож сьогодні покупки на сто відсотків будуть вдалими. А це Олександра, твоя фея-помічниця. Що ж, дівчата, тоді залишаю вас, оберіть лук, як на найкращих подіумах фешн-віку.
Розпочнімо наш шопінг з цієї сукні. Не проти додати трішки ніжності у сірі будні?
М-м.
You get me going, you keep me moving. You got me on my way with what you're doing. You get me going, a superhuman. And I want more, more, more of what you're doing. You get me going, you keep me moving. You got me on my way with what you're doing. You get me going.
Звичайно, який шопінг без класичного та зручного одягу? Спортивні костюми, джинси – це must-have будь-якого гардеробу.
You get me going, and I want more, more, more of what you're doing. You get me, hear the glass in the city lights.
Shake. Feel the power from the tide as it breaks. I'ma do whatever it takes. Gonna go, go, go. Gonna run.
На вулиці вже справжня весна, тож короткий рукав вже актуальний. Не бійтеся експериментувати з принтами, камінцями. Це завжди класно виглядає.
Superhuman, and I want more, more, more of what you're doing. You get me going. You get me
Модниці, весна – це пора розквіту. Коли як не зараз носити на собі ніжні пастельні кольори і, звичайно, квітковий орнамент. Тож такий одяг зараз як ніколи доречний.
of what you're doing. You get me going. You keep me moving. You got me on my way with what you're doing. You get me going. A superhuman. And I want more, more.
Маєш шпаргалку. Ніколи не забувайте про ремінці. Вони і талію класно підкреслять, і образ зроблять доповненим. Що ж, Алісо, твої луки для фінальної зйомки вже у тебе. А для глядачів ми залишимо їх у секреті. А попереду в тебе ще одне перевтілення. Феї краси вже чекають тебе у салоні.
Дякую, шопінг з тобою одне задоволення.
О, усмішка показує, що шопінг був вдалим. Далі тебе чекає справжнє перевтілення. З тобою сьогодні працюватиме моя колежанка Софія.
Привіт, рада нашому знайомству. У тебе таке гарне волосся, що мені вже кортить побачити тебе з гарною укладкою. Тож давай одразу братися за роботу.
Прошу тільки одне, без дуже коротких стрижок.
Ха, не переживай, ти будеш неймовірною.
Я хочу сьогодні кардинальних змін.
Тоді давай попрацюємо з твоїм чубчиком.
Uh, you know I'm known for the good taste. Yeah, sip some on a Sunday. Fine wine, I'm alive, it's a good day. Yeah, I'ma treat the block like a runway. Uh, start the party.
Аліса говорила про стрижки, то маю для вас декілька порад. У сезоні весна-літо у тренді, не повірите, саме короткі стрижки. Але для них обов'язково враховуйте тип волосся та структуру. Приміром, для тонкого волосся важливі багатошарові стрижки, що додадуть об'єму.
Yeah, I feel amazing. I feel amazing.
Як бачиш, тренд сезону дуже короткі стрижки. Ми на тобі не спробували, тому видихай. А тепер берімося за мейк. Він має бути дуже легким та ніжним, як весна на вулиці.
Ain't got no time to slow down. Amazing. I feel amazing.
Дівчата, будьте уважними при виборі косметики. Для підлітків, щоб не зіпсувати молоду та гарну шкіру, засоби мають бути якісними. Тому купуйте їх у перевірених місцях та обов'язково читайте склад.
Uh, you know I'm known for the good taste. Yeah, sip some on a Sunday. Fine wine, I'm alive, it's a good day. Yeah, I'ma treat the block like a runway. Uh.
Алісо, цей мейк додав такої свіжості твоєму обличчю. Мені дуже подобається, а тобі?
Теж дякую за вашу працю.
А тепер на тебе чекає урок дефіле. Моя колега Анастасія вже не дочекається тебе. Успіхів!
Дякую.
Ми тебе вже зачекалися. Зачіска і мейк – це десять з десяти, але твій день далі триває. Не втомилася?
Трішки, але це приємна втома.
Чудово! Тепер час трішки попрацювати. Це Анастасія, вона відкриє тобі світ дефіле.
Привіт! Рада знайомству і пропоную не гаяти час і вже братися до роботи.
Дівчата, тоді залишаю вас продуктивного уроку.
Головне під час дефіле – це робити однакові та у ритм музики кроки. Давай спробуємо. Пішли. Зупиняємось і ставимо ногу. Два кроки назад, обертаєшся боком, дивишся туди і довертаєшся. І йдемо. Робимо якусь точку. І все. У кінцевій точці завжди треба зупинятися на декілька секунд, аби фотографи зробили гарні світлини.
Мені так подобається, я себе відчуваю, як на справжньому подіумі.
Два кроки назад і вертаємося.
Думала, дефіле це легко, але довелося попрацювати.
Два кроки назад, повертаємось і йдемо.
Ти велика молодець, усе правильно робиш. І не забудь мої поради, вони знадобляться ще у фіналі. Поки не прощаюся з тобою, ще побачимось. Але вже маю відпускати тебе до Валерії, вона попрацює над твоєю медійністю.
Як проходить твій день моделі?
Дуже цікаво, що ви приготували для мене далі.
О, мені подобається цей настрій. Знайомся, це Валерія. Вона справжня юна ес ем ем-спеціалістка. Вона тобі розкаже все про соцмережі та їхні секрети.
Привіт! Рада познайомитися і обіцяю, що наша зустріч буде продуктивною та корисною для тебе.
А я пізніше до вас завітаю.
Алісо, ти активна користувачка соцмереж?
У мене є сторінка, але я рідко нею користуюсь.
Сьогодні допоможу тобі з вічними історіями, або, як модно їх називати, хайлайти. Знаєш, що це таке?
Ні.
Чому вони важливі? Одразу поясню нашим глядачам. Коли хтось заходить на вашу сторінку, одразу кидається в очі ось ці кружечки. Тому їх важливо правильно оформити, щоб тут були ваші найкращі фото та моменти. Їх спершу треба по темах стилях розділити. Обов'язково вказуйте назву та не забудьте тематичне фото. Рекомендую оформлювати хайлайтси в одному стилі або кольорі, щоб сторінка була гармонійною. І остання порада. Що бачить людина, коли заходить на вашу сторінку? Перше – це шапка профілю. Як її правильно оформити, мої колеги говорили в першому випуску. А потім всі звертають увагу на ці ж кружечки. Це ваше обличчя, тому постійно оновлюйте хайлайтси. До речі, в тебе є ще трішки часу, то може відзнімемо TikTok разом? Зараз такі короткі танцювальні відео підіймають рейтинги.
О, я люблю танцювати.
You get me going, you keep me moving. You got me on my way with what you're doing. You get me going, a superhuman. And I want more, more, more of what you're doing.
Дякую за поради і класно проведений час.
Рада бути корисною. Відпускаю тебе далі. Моя колега Меланія вже зачекалася.
І знову привіт! Ти вже майже на фінішній прямій. Наостанок робимо акцент на твоїй медійності. Для моделі дуже важливо заявити на увесь світ про себе. Часто це роблять в інтерв'ю. Про всі його секрети тобі розкаже Меланія. Вона вже ведуча з досвідом.
Інтерв'ю для мене вперше.
Ти, головне, не переживай, я тобі у всьому допоможу.
Дівчата, тоді залишаю вас цікавої бесіди.
Відкрию тобі таємницю. Ти сьогодні спробуєш обидві сторони інтерв'ю. Спершу я у тебе його братиму і одразу маю пораду. Будь легкою під час розмови та щирою. Отож, Алісо, який ваш найулюбленіший спогад дитинства?
Мій найулюбленіший спогад дитинства – це ми з мамою каталися на гірках. Мене дуже здивувалось, ну, було весело і трошки страшно.
А розкажіть смішну або просто веселу історію з вашого життя.
Моє життя таке веселе, що я не можу обрати одну історію.
У тебе чудово виходить, ти головне не переживай. А тепер не проти змінити ролі. Інтерв'ю братимеш ти. Я тобі із запитаннями допоможу, а твоєю співрозмовницею буде відома блогерка Інна Козуб. Усі розмови краще розпочинати із загальних запитань, приміром, як настрій, як проходить сьогоднішній день, а потім вже переходити до основних.
Інно, чудово виглядаєте, як настрій?
Дякую. Аліска, ти теж дуже гарно виглядаєш, настрій чудовий. В тебе як настрій?
Чудово.
Чудово.
Пригадуєте, з чого починався ваш блог?
Так, пригадую, це було приблизно чотири-п'ять років тому. Ем, у нас був блог спочатку з бармен-шоу. Ми працювали на весіллях, на різних закладах, е, і спочатку вели сторінку з нашим шоу. Е, потім вже я вирішила, що можна спробувати вести і свій власний блог, е, коли завагітніла вдруге, і в мене народилася донечка така ж, як ти, Аліса.
Що зараз найскладніше у роботі блогера?
На сьогоднішній день робота блогера дійсно досить нелегка, адже інтерфейс Instagram дуже часто оновлюється, з'являються нові функції, зникають попередні, і треба йти ногу в часу і старатися все це наздоганяти, підлаштовуватись під інтерфейс і під зміни.
І наостанок порада від вас для молоді.
Насправді на початках дійсно було набагато простіше, адже блогерів було, по суті, небагато, не було аж такої конкуренції. Зараз, ну, в принципі, це неможливо назвати конкуренцією, це більше ми як колеги-блогери, але насправді треба старатися один одного наздоганяти, розвиватися і, і йти в ногу з часом.
Поки наша героїня бере своє перше інтерв'ю, невелика порада: не бійтеся робити компліменти знімальній групі, співрозмовникам. Це зробить атмосферу дружньою.
А тобі, Аліска, і твоїм подругам бажаю нічого не боятися, завжди йти вперед до своїх цілей.
Можна приєднаюся до вас? Слухала за кулісами ваше інтерв'ю. Алісо, в тебе чудово виходить. Тож вітаю тебе з дебютом і запрошую тебе на фінальну зйомку. Вже не можу дочекатися результату нашої роботи.
Ще раз привіт! Як і обіцяла, у фіналі дефіле та фотопозування. І одразу змінюємо свій образ на перший стильний лук, який ти обрала з Олександрою. Магію у студію. Вау, я у захваті! Тобі так до лиця цей колір! Що ж, наш імпровізований подіум твій. Запрошую тебе! І ще порада від мене. Під час фотопозування будь легкою, справжньою, багато усміхайся.
From the tight as it breaks, I'ma do whatever it takes. Gonna go, go, go. Gonna run. You get me going. You keep me moving. You got me on my way with what you're doing. You get me going. A superhuman. And I want more, more, more of what you're doing. You get me going. You get me.
Не дочекаюся вражень, як тобі сьогоднішній день?
Сьогодні це було нереально круто.
Наостанок маленький сюрприз. В студію завітали всі твої рідні, щоб привітати тебе.
Понравилось? Да?
Ще одне перевтілення і таке неймовірне та стильне.
Так, аж досі мурашки шкірою бігають.
Вже не дочекаюся нашої наступної зустрічі з новою героїнею.
Слухайте, дівчата, а мені подобається така робота.
І мені, а щирі усмішки наших учасниць у фіналі найкраща оцінка.
Тому частіше гуляйте Чернівцями. Раптом нашою наступною героїнею станете саме ви.